Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На українських військових підприємствах працюють зрадники, які є важливими інформаторами РФ, заявив зв'язківець Сергій Флеш. На жаль, зрадників дуже багато, зливають дещо і куди вирушає. На одному виробничому підприємстві було знищено ангари з готовою продукцією. Дуже велика шкода. Виявилося, що дідусь, який був головним інженером, за десятку доларів повідомив росіян, коли треба було завдати удару. У той же час Степан Хмара закликає народ об'єднуватися навколо армії та Залужного. Крім того, розповідає, чому дійсно заарештували Шуфрича і хто наступний. Звісно, Шуфрича заарештовано не без відома Володимира Зеленського і без Єрмака. Тому в таких справах наша СБУ кроку не ступить а без команди з офісу президента, пише Степан Хмара далі мовою оригіналу. Проте впевнений, що передчасно падати в ейфорію від цієї безперечно веселої новини. Я не розцінюю це щирим бажанням нашої влади по-справжньому боротися з п'ятою колоною Москви в Україні. І повірю, що президент Зеленський нарешті стане на шлях боротьби з російською агентурою, якщо в сусідній камері з Шуфричем буде відпочивати Іван Баканов, Данило Гетьманцев, Руслан Демченко, а далі будуть притягнені до кримінальної відповідальності слідчі СБУ, прокуратура, що здійснює процесуальний супровід судді, які виносять не правові, а бандитські рішення по сфабрикованій справі проти полковника Романа Червінського. Легендарний розвідник буде негайно звільнений з-під варти, але і це ще далеко не все. Поки в офісі президента залишаються Єрмак і Татаров, які вершать свої злочини справи, я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника, бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента. Їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливе: всі громадяни України, які звинувачуються у державній зраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають від імені своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть у правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. А от Борис Філатов у своєму телеграм-каналі зазначає наступне: звісно, я півночі не спав, тепер вже можна говорити, але моє тепер серце майже зупинилося, коли висоте задзвонив телефон і голос на тому кінці сказав: вони влучили ракетою у пологовий, вони влучили ракетою у пологовий. Потім голос перетелефонував, видихай, ракета пройшла по дотичній. ДСНСники молодці витягли швидко чотирьох породіль. Ви можете любити Зеленського чи ні, а можете ставитися до нього байдуже. Ви можете відзначати Різдво 25 грудня чи 7 січня, або не святкувати його взагалі. Ви можете ставити ялинки або бігати з ідіотськими плакатами дрони замість ялинок, а можете на Новий рік напитися у мотлох і завалитися спати. Робіть, що хочете, тільки перестаньте жерти одне одного, інакше нам усім пиздець, усім без винятку, бо вони стріляють ракетами по пологових будинках. Любіть одне одного, нам є кого ненавидіти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.